Нас продовжують переконувати в тому, що фортифікації на Харківщині існують. Ось, наприклад, такими відео. І тут на відео дійсно все там побудовано, є якісь окопи, бліндажі.
Бетонне укриття поєднані між собою мережею окопів. Можна вести майже кругову оборону.
Це схоже на взводно-опорний пункт.
Таких позицій укріплених наш підрозділ на Бахмутському напрямку не зустрічав. Тільки тут такі є.
Єдина проблема в цій всій картинці, ви чуєте десь вибухи, постріли. Якщо це знаходиться десь поблизу Вовчанська або поблизу того місця, де росіяни атакують Харківщину, то там мають бути постріли або вибухи, ну, якщо це не в двадцяти-тридцяти кілометрах, хоча навіть в двадцяти-тридцяти кілометрах, я думаю, ці вибухи ми повинні були б чути. Тому де це побудовано, де ці фортифікації, хто їх знає, незрозуміло, де вони є. Але є інші відео від реальних людей, де вони показують у Сумську область наваляні ці пірамідки, які повинні бути не наваляні, а стояти на дорозі, мені здається, для того, щоб не проїхала російська техніка. І ось такі відео, де нам показують знову ж цікавий підхід до фортифікації.
Сука, друга лінія, яку ми, блядь, заслужили. Через місяць це буде передок. Кто-то ж, сука, з серйозним їбалом, блядь. Пригнав сюди трактор, нахуй. І сказав, блядь, трактор, нахуй. Положи поперек цієї ями, йобаної, блядь, п'ять бревен. А поперек цієї ще п'ять бревен, блядь. І через який-то місяцок це буде передок, блядь. Будьте ви прокляті, сука.
Друга лінія оборони. Зеленський намагається нам пояснити, що там все добре, що росіяни просто не дійшли щодо цих ліній оборони і так далі. А є ще одне відео, де членкиня комітету з національної безпеки, оборони та розвідки Фріз Ірина Васильівна намагається пояснити, що пішло не так. Так от, давайте послухаємо це відео і спробуємо зрозуміти, що вона намагається сказати. Давайте я зразу тут відкрию транскрипт, тому що коли я перший раз дивився це відео, я ніхерашечки не зрозумів.
Долучаю одразу до нашої розмови Ірину Фріз, народну депутатку фракції «Європейська солідарність», членкиню Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пані Фріз, мої вітання.
Добрий день.
Пані Ірино, я думаю, що ви бачите, що в публічному просторі достатньо багато розмов щодо фортифікацій. У нас же багато експертів, які знають, як їх будувати, як їх мали будувати, на що
Вибачте, але не потрібно бути експертом, щоб побачити це і зрозуміти, що це не фортифікація, це, блядь, якась могила.
і як правильно витрачати кошти. Я, знаєте, така для мене це інформаційна какафонія,
А правильно витрачати кошти, тобто коли е, Харківська ОВА переводить кошти на фірму, яка була створена місяць тому, ніколи не займалася деревиною і взагалі вона нічим не займалася, і Харківська ОВА переводить ці гроші е, цій фірмі двісті сімдесят мільйонів гривень, це, типа, потрібно бути знову професіоналом, щоб зрозуміти, що це якась херота. Ну, чувак, я не знаю, хто ти, але ти несеш, блядь, бредятину.
з якою треба все ж таки дістати те зерно для розуміння ситуації на правду. Хочу вас питати, як членкині комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, чи було зрозуміло
І вона дійсно членкиня Комітету національної безпеки, оборони та розвідку Фріз Ірина Василівна.
на правду. Хочу вас питати, як членкині комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, чи було зрозуміло вам та вашим колегам з комітету, який стан фортифікації на Харківщині, який зараз на Сумщині, Запорізька область, ну ось ці е, прифронтові регіони і фронтові також.
Ну, дивіться, розпочнемо. Да, давайте розпочнемо з того, що питання фортифікації, як ви абсолютно правильно зазначили, не можна розглядати окремо від всієї загальної ситуації. Тому що питання фортифікації, за великим рахунком, і, зокрема, ці три лінії, да, які розробляє Генеральний штаб та доводить е, до військових адміністрацій або військово-цивільних адміністрацій, за великим рахунком, е, вони дійсно мали б отримати належне фінансування, і вони дійсно мали б
Що значить вони мали отримати належне фінансування? Там було сім мільярдів гривень. Що значить вони б мали? сім мільярдів гривень це типа недостатньо? Ну, я просто не проф в цих фортифікаціях, але сім мільярдів гривень і на ці сім мільярдів гривень побудувати оце, я не знаю.
мати вже порядок їх використання. На жаль,
І тут починається цей прикол, який взагалі я ні хрена не розумію. Що таке порядок їх використання? І вона зараз почне нести такий несусвітний бред. Допоможіть мені, будь ласка, його зрозуміти в коментах. Я його зараз подивимося, я його перечитаю і спробую пояснити, що я зрозумів і що я ніхера не зрозумів.
і вони дійсно мали б мати вже порядок їх використання. На жаль, лише тиждень тому було затверджено порядок передачі та використання цих фортифікаційних споруд трьох ліній, постанова про які була затверджена, здається, двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року. До того часу діяла інша постанова, яка взагалі не, не отримала належного порядку, і відповідним чином підготовка так званих фортифікаційних споруд до того часу перебувала під великим знаком питання. Ну, тобто воно е, е, як актуальне, да, або, скажімо, не трималось в фокусі, з моєї точки зору.
Чи був комітет стосовно вашого питання проінформований про стан або про темпи підготовки фортифікаційних споруд? Ні, не був. На комітеті не було окремим питанням заслуховано питання підготовки фортифікаційних споруд. Ви знаєте, що була у Верховній Раді спроба зареєструвати тимчасову слідчу комісію там з січня місяця щодо е, належного вивчення вже на рівні парламенту для здійснення цивільно-демократичного контролю е, факту, формату, якості підготовки фортифікаційних споруд, але вона й досі е, є такою, що не сформована, тобто сама навіть Т С К, і відповідно не розглянута та не ухвалена Верховною Радою України, що з моєї точки зору є також прикрим е, таким маркером, адже головне для нас з вами е, потрібно розуміти, що ми ми втрачаємо час. Тобто, якщо постанова про фортифікації була затверджена е, в кінці грудня двадцять третього року, а порядок застосування та використання цих фортифікаційних споруд, які вже е, за великим рахунком деякі очільники областей відзвітували про е, їх підготовку і про можливість застосування, е, лише затверджується цей порядок на Кабміні тиждень тому, то ми з вами можемо констатувати одне, що е, купа часу, особливо купа часу на погодження того чи іншого підзаконного нормативного акту забирає на себе саме дорогоцінне, дорогоцінне можливість вчасного введення в дію або вчасного застосування тих фортифікаційних споруд.
А тепер я відмотаю. Я з цієї біліберди, яку вона сказала, я реально зрозумів дуже, ну, дуже мало. Тому що мені здавалося, мені здавалося, що України війна і йдуть росіяни нас вбивати. От для цієї, як її звати, Ірини Васильівни, я просто поясню. Приходять росіяни, роблять пів-пів, і ти вмерла. От що відбувається. А у нас замість того, ну як я це собі уявляв? Відверто, я просто сільський хлопець-дурачок. Я думав, що є там Верховна Рада чи комітет, вони сідають і кажуть, так, або у когось запитують, якісь експерти приходять, кажуть, для побудови фортифікації на Харківщині потрібно сім мільярдів гривень. Комітет дивиться на цю бумажку, такий, ок, затверджуємо, от є відповідальна особа або особи, ми їм даємо сім мільярдів гривень, і вони будують фортифікації. Якщо ці гроші кудись зникають, то відповідальні особи получають піздюлей. Або вони там, ці відповідальні особи, а, роздають, вибачте, піздюлей тим підрядникам, які не виконали а, ці підряди або щось не зробили. Але у кожної копійочки є відповідальна особа, яка несе за це відповідальність. Замість того, в нас що виходить? У нас є якийсь порядок затвердження та передачі цих фортифікаційних споруд, який щось затверджений двадцять дев'ятого року. Там є якась інша постанова, яка не отримала якогось належного порядку. І відповідним чином так званих фортифікаційних споруд Перебували під великим знаком питання. Далі не трималося в фокусі, бо комітет стосовно вашого питання проінформований про стан або про темпи підготовки фортифікацій, споруд не був на комітеті піднятий окремим питанням і не був заслуханий. Далі є питання підготовки фортифікаційних споруд, і ви знаєте, що була в Верховній Раді спроба зареєструвати тимчасову слідчу комісію там січня місяця щодо належного вивчення вже на рівні парламенту для здійснення цивільно-демократичного контролю, факту формату якоїсь підготовки фортифікаційних споруд, але вона й досі є такою, що не сформована, тобто навіть Т С К і відповідно не розглянута та не ухвалена Верховною Радою, що з точки, з моєї точки зору є прикри, також прикрим а, таким маркером, адже для головне для нас час, ти втрачаєш час, коли базариш базар. Я, ну, в мене логіка проста, я людина проста, я людина села, і тут знову далі. Було затверджено в кінці грудня двадцять третього року, а порядок застосування та використання цих фортифікаційних споруд, блядь, що це вообще таке? Які вже за великим рахунком деякі очільники областей відзвітували про їхню підготовку. Лише затверджується цей порядок на Кабміні тиждень тому. Блядь, що происходит? Я, ну, я, я хлопець з села, я, от, наприклад, або будь-який інший Микола з села. Його забусифікували, йому видали автомат, поставили біля Вовчанську. І цьому, ну, цьому хлопцю з села потрібен екскаватор, який приїде, викопає окоп, приїде машина з цими брьовнами, накладе цих брьовен, приїде бетономішалка, нальє цього бетону, і Микола з села, він просто залізе в цей окоп, почне стріляти або відбиватися від росіян. У вас якісь там комітети, порядки, Верховні Ради, якісь збори, мітинги, хуїтинги, ви дебіли там. Ну, мені, я розумію, чому росіяни побудували свою лінію Суровікіна швидко. Там було дуже просто. Там була відповідальна особа, якій видали бабки. Відповідальна особа зрозуміла, що якщо ці бабки пропадуть, то ця відповідальна особа зненацька випаде з вікна двадцять другого поверху. І ця людина пішла, все побудувала, наклала міл, наклала цих е, йожиків, наклала бетонних пірамідок, і ми ту лінію Суровікіна не пройшли. А в нас щось виділяються якісь гроші, постанови про передачі, постанови по прийняття, якісь там комітети, колегії, мітинги, ви там щось не можете зібрати, щось утвердити. Ви придурки. Як ви збираєтесь не програти цю, я вже не кажу про виграти цю війну. Як ви збираєтесь не програти цю війну, дятли? От Ірина Фріз, ти там членкиня комітету нацбезпеки, ти рахуєш, що оце нацбезпека, що для того, щоб побудувати оборонні споруди, потрібно зібрати Верховну Раду, комітет, якийсь мітинг, видати постанову, хуйстанову. Що там происходит? Є хтось, хто може палкою це шобло розогнати?
От як тільки вони збираються збирати комітет, просто якісь люди повинні заходити і бити їх палками. Ну, я, я не бачу іншого виходу, ребята. Поясніть мені, який може бути інший вихід. Як, з вашої точки зору, повинно все це відбуватися? Тому що я вам просто ще промотаю, щоб вона повторила, яку хрень вона сказала. Ну, ну ви мені поясніть, що це, блядь, значить?
За великим рахунком, вони дійсно мали б отримати належне фінансування, і вони дійсно мали б мати вже порядок їх використання. На жаль,
Порядок використання оборонних споруд. Ти дура тупа.
лише тиждень тому
Що значить порядок використання оборонних споруд? Це не штуки, які там, я не знаю, це не, не пшениця, яка росте, це не використання поля. Від цього залежить життя людей. Який нахрен порядок використання? Там порядок використання простий. Людина туди з автоматом впала, вона не вмерла від осколка, все, все готово, все нормально. А не от эта хрень, яку ти несеш.
було затверджено порядок передачі та використання цих фортифікаційних споруд трьох ліній, постанова про які була затверджена, здається, двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року. До того часу діяла інша постанова, яка взагалі не, не отримала належного
Тобто ми не будуємо а, оборонні споруди, ми постанову постановою поганяємо, правильно?
порядку, і відповідним чином підготовка так званих фортифікаційних споруд до того часу перебувала під великим знаком питання. Ну, тобто воно е, е, як актуальне, да, або, скажімо, не трималось в фокусі, з моєї точки зору. Чи був комітет стосовно вашого питання проінформований про стан або про темпи підготовки фортифікаційних споруд? Ні, не був. На комітеті не було окремим питанням заслуховано е, питання підготовки фортифікаційних споруд. Ви знаєте, що була у Верховній Раді спроба зареєструвати тимчасову слідчу комісію там з січня місяця щодо е, належного
Постанова постанову поганяє, Верховна Рада збирається, слідчі комітети збираються, щось там формується.
вивчення вже на рівні парламенту для здійснення цивільно-демократичного контролю е, факту, формату, якості підготовки фортифікаційних споруд, але вона й досі е, є такою, що не сформована, тобто сама навіть Т С К, і відповідно не розглянута та не ухвалена Верховною Радою України, що з моєї точки зору є також прикрим е, таким маркером, адже головне для нас з вами е, потрібно розуміти, що ми витра-, ми втрачаємо час.
Це піздець.
Тобто якщо е, постанова про
Тобто, з її точки зору, ми втрачаємо час не тому, що ми не будуємо а, ці фортифікаційні оборонні споруди, а ми втрачаємо час, тому що ми якісь там переприймаємо, приймаємо постанови, комітети, зборіща дебілів, які нічого не можуть прийняти. І ми втрачаємо час не тому, що ми не, не будуємо споруди, а тому, що ви, придурки, збираєтесь на якісь там комітети.
Про фортифікації була затверджена в кінці грудня двадцять третього року, а порядок застосування та використання цих фортифікаційних споруд, які вже за великим рахунком деякі очільники областей відзвітували про їх підготовку і про можливість застосування, лише затверджується цей порядок на Кабміні тиждень тому, то ми з вами можемо констатувати одне, що купа часу, особливо купа часу на погодження того чи іншого підзаконного нормативного акту забирає на себе саме дорогоцінне, дорогоцінне можливість вчасного введення в дію або вчасного застосування тих фортифікаційних споруд.
Що значить вчасного введення в дії, вчасного застосування? Для солдата, для Миколи з автоматом дирка є, в яку впасти, коли прилітає кап, чи нема? От і тобі застосування. Які нахрен введення в дії? Йоп твою мать.
Крім того, і ви, і наші глядачі мають розуміти, що з цих трьох ліній, про які всі сьогодні дуже експертно, як ви кажете, говорять,
Уйобки. І тут трошки далі, трошки далі вони знову вирішили бліснуть своїм тупим мозком.
Що на Харківщину тільки єдиною, ми маємо фокусувати свою увагу ще і на Сумщині. Можливо, зараз знову ж таки питання до вас як до представниці комітету. Можливо, треба терміново зібратися комітету. Можливо, потрібні засідання Верховної Ради в закритому режимі, бо я бачу, що і президент Зеленський, він скасував свої міжнародні відрядження і зараз залишається в країні. Тобто певні дії все ж таки влада, вона зараз проводить, і певно, що має якось на це реагувати парламент, причому, ну, на мою особисту зараз думку, якимись терміновими рішеннями. А якими вони будуть, скажіть ви, будь ласка.
Я просто, ну, я, я поясню, як я це зрозумів, або як би я робив, як людина, від якої що залежить. Є, є кордон з Росією. І ми знаємо, що Росія буде через цей кордон на нас нападати. В нас не побудовані фортифікаційні споруди. Що потрібно робити? Потрібно ті споруди піти і побудувати. Ну, це ж логічно, скажіть мені, це логічно, я кажу логічні речі. Якщо в тебе немає оборонних споруд, потрібно піти або когось стукнути по башки, щоб вони пішли побудували ці оборонні споруди. Знайти відповідальну людину, якій дали бабло, яка ці споруди не побудувала. Рішення, яке нам пропонують ці два придурки, ці, ці два ідіоти, які якось, а, цей попав якось в журналісти, а ця попала якось, блядь, в комітет з питань нацбезпеки. Якщо там у нас такі люди, це якийсь піздець. Рішення, яке вони пропонують. Вони не пропонують знайти відповідального, щоб він, коротше, це все побудував а, за свої гроші, якщо гроші були вкладені. Вони пропонують зібрати Верховну, блядь, Раду і комітет на якийсь, якийсь, якийсь мітинг, на якесь совіщання. Ви умалішонні. Ви, ви зберете Верховну Раду, ви зберете свій кончений комітет з оцих е, толпушечки придурків. І що? Ну, скажіть мені, і що? І так, хопа раз, і е, в нас якось виникнуть оборонні споруди. Я правильно розумію? Ну, це така логіка. От реально, це, це логіка, це логіка нашого комітету з нацбезпеки.
По-, ну, поясніть, якщо ви розумієте, бо я хлопець села, я не доганяю. Я працюю в айтішечці, я працюю в ай ті, простим інженером. Ну, не простим, але інженером. І коли, от як це відбувається в компаніях, в усіх компаніях, де я працював, коли потрібно щось зробити, ти таки дивишся, окей, це потрібно зробити, там на це, щоб це зробити, потрібен там день-два, ну або три, якщо а, ще попивати каву замість того, щоб робити роботу. Але в менеджер, в менеджерів так не працює. Ти приходиш, там кажеш, ну або тебе питають, скільки там а, по часу буде зробити якусь штуку. Ти кажеш там день, ну максимум три. І що відбувається? Ніхто ніхера не починає робити. Менеджери збираються на совіщання, там десять їх, по двадцять людей, вони збираються, щось там вирішують, вони витрачають на ці свої совіщання два тижні, і тільки через два тижні вони кажуть, типа, о, окей, якщо це займає один-три дні, то давайте це зробимо. А то, що вони пропедалили, займались незрозуміло чим на цих совіщаннях два тижні, нікого не інтересує. І поки вони там совіщаються, я просто сижу і займаюся своїми ділами, там пишу для вас відоси. І виходить, що те, що можна було зробити просто за три дні, максимум, воно робиться три тижні. Тому що у нас всякі совіщання. Єдина фігня в тому, що в айтішечки, в цих, в, в, в програмному забезпеченні, в цих оцих кодах, в джавах, питонах і так далі, ніхто не вмирає. І по барабану мені, як інженеру, скільки ті менеджери будуть там совіщатися. Вони можуть совіщатися год, там, полгода, скільки мені, в принципі, похрену. Коли вони щось там рішать, я спокійненько сяду і зроблю свою роботу. І жодна людина не помре. Різниця в тому, що поки ці долбойоби збираються на свої мітинги, комітети, якісь там, як вона казала, постанови, порядки, вони збираються, і за цей час, поки вони збираються, оборонні споруди не будуються. За цей час, поки вони збираються, гинуть люди.